Усім сонячного суботнього ранку. З вами знову Не хайповий tech, і оскільки цей важкий, об'єктивно важкий тиждень нарешті минув, ми можемо підбити його інженерні підсумки.
Але для початку я пропоную підбити наші підсумки. Отже, з Meykanemo вже майже 1000 глядачів, обожнюємо вас. І ще в нас з'явився Patreon, тож тепер ви зможете підтримати нас не тільки своїми переглядами, це супер важливо, але й донатом. Ну, якщо вам подобається, звісно, те, що ми робимо. Або тільки переглядами, good enough. На що сьогодні пропонуємо подивитися? Не пропонуємо подивитися на роботів, аж самим дивно, але пропонуємо подивитися на нову фабрику TSMC. Штати дали їм багато грошей на важливу справу, на новинки одягу, якщо шкарпетки – це одяг.
Мені здається, точно не взуття.
Окей. І на найдивніший кемпер, який і ми, і ви, мабуть, теж коли-небудь тільки бачили.
А ще, на жаль, поговоримо про сумне. По-перше, на цьому тижні нас залишив батько Бозона, британський вчений фізик-теоретик Пітер Хіггс. А по-друге, черговий експеримент зі створення суперпровідника, який буде працювати при кімнатній температурі, як ви можете здогадатись, виявився повною абсолютною містифікацією рівня Теранос. Що ж, навіть вчені помиляються, а іноді вони просто брешуть.
Отже, з правдивих новин пропонуємо вам сьогодні подивитися про це. TSMC отримає від США понад 6 мільярдів доларів на виробництво чіпів, але є нюанс.
У американських морпіхів з'являться розвідувальні дрони на сонячних батареях.
Ринок електромобілів розряджається.
А в комп'ютерні ігри скоро можна буде грати силою розуму. Інновація для справжніх джедаїв.
Шкарпетки допоможуть попередити про діабет.
Батько Бозона, фізик-теоретик Пітер Хіггс, помер у віці 94 років.
В США працюють над малими ядерними реакторами. Знову.
Принципово нова маскувальна сітка для військових.
І найдивніший кемпер, який ви коли-небудь бачили. Чіпи як питання національної безпеки. Адміністрація Байдена дасть найбільшому світовому виробнику мікрочіпів TSMC 6,5 мільярдів доларів на розширення виробництва на території США. І ще 5 мільярдів доларів TSMC отримує у вигляді позики. Ці гроші підуть на налагодження виробництва в Аризоні, де TSMC будує фабрику двонанометрових чіпів. Це найсучасніші чіпи, що існують в природі. І важливо, що це вже чіпи для штучного інтелекту. Детальніше про те, чому всі так за ними зараз женуться, скоро буде у другому випуску оверінженерного подкасту на нашому каналі. А поки можете послухати перший.
Що важливо, ці чіпи підходять для виробництва зброї, в тому числі зброї зі штучним інтелектом. В США давно вже говорять, що виробництво чіпів на власній території – то питання національної безпеки. Залежність більш ніж на 80% від заводів, розташованих прямо під боком у непередбачуваного Китаю, суттєво нервувала Білий дім. Тож після жахливої кризи напівпровідників у 2021 році Джо Байден у 2022 підписав закон про чіпи і науку. В рамках нього передбачено майже 53 мільярди доларів субсидій на підтримку досліджень і виробництва. Цікаво, що одним з найбільших лобістів Chip Act був Intel, але гроші отримує поки TSMC. Всього, нагадаємо, тайванський виробник збирався інвестувати у будівництво американських фабрик 25 мільярдів доларів. Наразі ця сума зросла вже до 65 мільярдів. Коли виробництво в Аризоні буде добудоване, США займатиме більше ніж 20% світового ринку мікрочіпів.
Американську армію посилять дрони на сонячних батареях. Передчуваємо потік питань, а якщо хмари, то скільки ж це воно заряджатися буде? І навіть нахіба? Пояснюємо. Дрон K1000 ULA – гібридна машинка, що літає на комбо електрики та сонячної енергії, здатна знаходитися в повітрі до 24 годин. Армія США замовила дрони у компанії Kraus Hamdani Aerospace, і тепер американські морські піхотинці зможуть використовувати їх для розвідувальних операцій. Хоча перша партія була дуже скромною, усього 3 дрони, вочевидь, таке рішення було б ухвалене, щоб протестувати заявлені потужності. KHA стверджує, що їхній літак успішно випробували на висоті до 6 тисяч метрів. Взяти його на озброєння вирішили завдяки високій маневреності, здатності працювати на великих відстанях і, що важливо, лишатися непомітним. Також важливий нюанс – ці дрони здатні дуже ефективно працювати у групі. Пам'ятаєте, минулого тижня ми розповідали про рої роботів. Так от, один єдиний оператор з пультом здатен керувати цілим роєм К-1000. Заманливо звучить. Але пам'ятаємо, що на полі бою в Україні американські дрони ще не показали вражаючих результатів і загалом погано протистоять російським засобам радіоелектронної боротьби.
Якби мені зараз треба було написати заголовок для статті про ринок електромобілей, він би звучав так: «Батарея розряджається». Дійсно, ринок електромобілей, що так активно зростав останні 10 років, схоже, іде в круте піке. Компанії стрімко дешевшають, та ж Тесла втратила більше половини своєї капіталізації, не витягують прогнозовані обсяги продажів, врешті банкрутують. Але для бажаючих придбати електричку це хороша новина. І ось чому. The Economist, аналізуючи причини бід, що спіткали ринок електромобілей, називає основною ціну. Другою іде Китай, але про нього далі. Так от, схоже, список бажаючих купити електричку просто тому, що це електричка, попри ціну, що майже вдвічі перевищує аналогічні авто з ДВЗ, вичерпався.
Масове виробництво досить дешевої Model 3 від Тесли врятувало Маска, проте потопило його молодших і дрібніших конкурентів, бо не лишило шансів дорожчим електромобілям з меншими партіями. Ну, а Китай довершив справу. Він, втім, довершив би її без Маска, ставши найбільшим у світі продавцем дешевих електричок. І не просто дешевих, а суттєво технологічніших. Як ми якось жартували в редакції, китайці навчилися робити смартфон, на якому ви можете комфортно їздити, і покупцям це явно до вподоби. Тож для західних стартапів, що сподівалися піднятися на зростаючому ринку екологічного транспорту, настають непрості часи. Проте спостерігати за цією битвою двох якодзун, безумовно, цікаво.
Пограти в Хейло без джойстика чи клавіатури, а лише силою розуму? Ні, це не реклама школи професора Ксав'є для обдарованих дітей, а рішення, яке може скористати реальністю. І воно навіть не має нічого спільного з Ілоном Маском. Дослідники Техаського університету в Остіні розробили мозкокомп'ютер, що завдяки machine learning алгоритмам здатен навчатися і пристосовуватися під роботу мозку пацієнта. Це рішення потенційно може розв'язати чи не головну проблему – масштабування і виводу на ринок таких продуктів. Досі кожен пристрій мав бути індивідуальним, що означає тривалий час на виготовлення та захмарну вартість для кінцевого покупця. Якщо дослідження техасців вдасться, пристрій буде універсальним, налаштовувати його під користувача взагалі не доведеться. Наразі піддослідні надягають капелюха, який наповнений електродами. Цей капелюх підключений до комп'ютера. Електроди збирають дані, вимірюючи електричні сигнали з мозку, а декодер інтерпретує цю інформацію та передає її у гру. Затримка між командою та її виконанням мінімальна. Тренувалися, до речі, піддослідні на симуляторі гонок.
Діабет – одна з найрозповсюдженіших хвороб у світі, на жаль. Майже півмільярда людей в світі страждає від діабету. В Україні, за останніми даними, близько 1,5 мільйона. Найгірше ж, що насправді ці цифри більші, бо діабет на ранніх стадіях майже не проявляється. Ну, хіба що ви щомісяця робите аналіз крові на цукор, але це навряд. А коли вже проявляється, лікувати його дуже важко. Так от, подивившись на всю цю біду, Європейське товариство кардіологів запропонувало шкарпетки електронні. Зараз поясню. Коли через незасвоєння клітинами глюкози в крові людини накопичується цукор, це проявляється часто в підвищенні кров'яного тиску, що призводить до змін у роботі серця і, увага, зміні манери ходьби. Початкові стадії захворювання на діабет часто виражаються у змінах положення ноги та стилі, з якої люди давлять на стопу. І це фіксують електронні шкарпетки.
Вчені оснастили їх датчиками балістокардіографії, попередника ехокардіографії. Винахід виявився не тільки хорошим неінвазивним діагностичним засобом. До речі, про ще один неінвазивний засіб контролю діабету ми розповідали в одному з нещодавних випусків Не хайпового tech. Подивіться, і класно, що ця тема привертає стільки уваги інженерів. Також ці шкарпетки можуть позитивно впливати на ноги хворих, бо шкіра стоп та й пальці ніг при діабеті сильно страждають. Через вже вищезгадані зміни у манері ходьби, а також порушення функції потових та сальних залоз. З одного боку, збільшення кількості девайсів, що слідкують за станом здоров'я – класна штука. З іншого ж, є ризик, що здоров'я людей в світі виявиться сильно гіршим, ніж всі до цього вважали.
І деякі з них навіть помруть. Погана новина. Нас залишив батько бозона. Британський фізик-теоретик Пітер Хіггс помер у віці 94 років. У 2013 році Хіггс та його колега Франсуа Енглер отримали Нобелівську премію з фізики за роботу, у якій пояснили причини формування Всесвіту. Свою теорію вчені запропонували ще у 1964 році, але підтвердили її правильність лише у 2012-му, коли фізикам ЦЕРН вдалося відкрити так звану божественну частку, що згодом стала відома як бозон Хіггса. У ЦЕРН пояснюють, що кожна часточка бозона Хіггса – це фактично хвиля у полі. Так само зі світлом, яке одночасно є хвилею в електромагнітному полі і потоком фотонів. У випадку бозона Хіггса все почалося з поля. Вчений припустив його існування у 1964 році і описав як новий вид поля, що заповнює Всесвіт і надає масу усім елементарним частинкам. Відкриття за 50 років бозона Хіггса підтвердило, що ця теорія правильна. Пітер Хіггс майже усе своє життя пропрацював у Единбурзькому університеті, а вчені ЦЕРН розповідають, що великим відсотком своїх успіхів завдячують саме йому.
Якщо ви слідкуєте за новинами в сфері атомної енергетики, то, мабуть, чули про крах одного з самих обнадійливих проєктів з побудови малих атомних реакторів американської компанії NuScale. Ми згадували про це в одному з перших наших випусків, коли розповідали про малий мобільний ядерний реактор ZEUS. NuScale не змогла впоратися з витратами, що зросли майже вдвічі, і припинила будівництво. Після того багато дослідників встигли оголосити історію з будівництвом малих атомних станцій мертвою і економічно неперспективною. А ні. Компанія TerraPower, серед інвесторів якої, наприклад, Білл Гейтс, планує розпочати будівництво малого ядерного реактора в Вайомінгу на старій вугільній електростанції вже у червні. Microsoft, Google та сталеливарна компанія Nucor в березні оголосили про створення спільного підприємства задля виробництва чистої енергії, в тому числі за допомогою атомних технологій. Входження в енергетичні колаборації техногігантів – цілком очікуваний крок, зважаючи на шалену кількість енергії, що вже потребують дата-центри, і ще більшу у майбутньому, бо штучний інтелект чимось треба годувати.
Американські інженери, сьогодні просто розриваємося між ними та британськими, винайшли принципово новий вид камуфляжу для військових, що діє приблизно як сітки, які українці плетуть для наших військових, але водночас не зменшують поле зору для тих, хто знаходиться, наприклад, усередині закритої камуфляжем машини. Нова розробка також здатна візуально міняти форму техніки, щоб її було важче розпізнати і ідентифікувати ворожим системам. Ну і найцікавіше, інженери, про яких ми говоримо, досі студенти. Проект почався як невелика розробка в межах університету, але дуже швидко розрісся. В різні часи над ним працювало до 80 студентів. В процесі розробки, а ця маскувальна сітка пережила кілька повноцінних трансформацій, студенти також отримували фідбек від справжніх військових, тож мали змогу відрізнити корисні функції від не дуже вдалих. Їм також вдалося подолати давню перешкоду – закріплення камуфляжних стовпів. Традиційно ці стовпи спирались на кілочки, вбиті в землю, <laughs> метод, який ускладнюється, якщо навколо вас багнюка або бетон. Рішення університету Флориди – монтажні плити фіксуються власною вагою транспортного засобу, тож ніякі кілки вже не потрібні.
Наостанок трохи дивний, проте цікавий концепт, тож ми вирішили вам його показати. Принаймні, буде що обговорити в коментах. До речі, ми ж завжди раді, коли ви нам щось пишете. Пишіть, будь ласка. Так от, німецьке дизайн-бюро Hoyo представило Swift Pod. Це щось середнє між суперконцептуальним автодомом, готелем на колесах і трикутним самохідним кемпером. Ідея, яку головний дизайнер бюро Петер Шульц заклав в цей концепт, створити автоматично пілотоване авто, в якому пасажири могли б комфортно спати, поки воно їде з точки А в точку Б. Ну, тобто як літак чи нічний потяг, але на двох і без вуглецевого сліду. Виглядає красиво. Але з інженерної точки зору купа питань. Ну, по-перше, чому трикутне? Пітер Шольц відповідає про форму свого концепта так. Ми вирішили обрати канонічну трикутну форму, аби підкреслити мультимодальність транспорту майбутнього. Коротше, відповідь більше дизайнера, ніж інженера. Swift Pod двомісний, в ньому можна буде сидіти, лежати, а також працювати за невеликим столиком. Про холодильник в комплектації нічого, про бар теж. Оскільки Swift Pod має бути розумним, інакше як він їхатиме сам, то передбачено, що авто буде ще періодично зупинятися, аби дати його пасажирам помилуватися видами. І от так і бачу це. Сплять люди собі мирно. І тут авто таке стоп, підйом, проїжджаємо мальовничі гори полонини. Але, знаєш, іноді просто ідеї обганяють свій час. Нагадаю, що колись ідея про телефон без кнопок, Джобсова ж ідея, теж нікому не зайшла. А буквально через 10 років, 2007-го, Як зайшла і перевернула всі ринки техніки.
Ми, власне, зараз цей випуск пишемо на техніку від Джобса. Тож, любі наші друзі, слухачі, слухачки, читачки і глядачі, не бійтеся своїх найсміливіших ідей. А зараз ми бажаємо вам спокійних вихідних, що у наших обставинах це теж доволі смілива ідея. Побачимось!
Побачимось!